Можна.
Судове засідання оголошується відкритим, буде проводитися розгляд справи за скаргою Демчишин Наталії Іванівни на постанову про закриття кримінального провадження. Судове засідання прибула заявниця Демчишин Наталія Іванівна, особа Демчишин перевірена та встановлена. Я нагадую та роз'яснюю, що в судовому засіданні ведеться повна фіксація судового засідання за допомогою технічного запису, а саме відеофіксації. Ви бачите мікрофони і камеру на моніторі стоїть. Розумієте, що ведеться фіксація? Розумієте.
Розумію.
У нас в залі судового засідання присутній громадянин, будь ласка, представтеся, хто ви є.
Жуков Олександр Сергійович, журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції».
Я так розумію, що ви цю особу запросили?
Так.
Ви запросили. Не заперечуєте, щоб ця особа проводила, ви проводите фото, відео, зйомку, що
Не проти. Ні.
Відеофіксація.
не заперечуєте проти закону?
Ні, не заперечую.
Не заперечуєте. Оскільки, сідайте, будь ласка, оскільки судове засідання не прибув слідчий провадження, якого знаходиться дане кримінальне провадження, суд не вбачає підстав для заборони проводити в даній справі відеофіксації, тому суд не заперечує, щоб даний пан Жуков проводив свою зйомку та свій репортаж. Отже, оголошується склад суду. Справа розглядається одноособово, її слухає слідчий суддя Ясиновський, приймає участь в якості секретаря судового засідання помічник судді Трендя Христина Андріївна. Перед тим, як ви будете висловити свою думку щодо відводу, роз'ясню вам, <clears throat> що в даному випадку має регламентувати роботу секретаря судового засідання процесуальний кодекс. Лише цивільно-процесуальний кодекс та кодекс адміністративного судочинства регламентує, що в судовому засіданні в якості секретаря судового засідання може приймати участь помічник судді. У мене на даний час немає секретаря судового засідання. В Жовківському районному суді є 7 вакансій. Ніхто не хоче працювати в суді за таку низьку заробітну плату. Тому я залучив з власної ініціативи в якості секретаря судового засідання помічника судді. Ще раз нагадую, в одних законах це допускається, в цьому законі немає заборони, однак і немає допуску. Оскільки немає іншого варіанту, без секретаря я не зможу справу слухати. Чи ви маєте відводи мені як головуючому і секретарю судового засідання, участь, верніше обов'язки якого виконує помічник судді?
Немає.
Не маєте. Довіряєте?
Довіряю.
Довіряєте. Чи відомі вам права, чи потребуєте роз'яснення прав?
Потребую роз'яснень.
Потребуєте роз'яснення прав. Сідайте, будь ласка.
Отже, права потерпілого. Протягом кримінального провадження потерпілий має право бути повідомленим про свої права та обов'язки, передбачені цим кодексом, <clears throat> знати сутність підозри та обвинувачення, бути повідомленим про обрання, зміну чи скасування щодо підозри обвинуваченого заходів забезпечення кримінального провадження та закінчення досудового розслідування, подавати докази слідчому прокурору, слідчому судді суду. Будь ласка, це зазначте в протоколі, що роз'яснюються права потерпілого. Заявляти відводи та клопотання. За наявності підстав <clears throat> забезпечення безпеки щодо себе, близьких родичів, членів сім'ї, майна та житла. Давати пояснення, показання або відмовитися їх давати. Оскаржити рішення дії бездіяльність слідчого прокурора, слідчого судді, суду в порядку, передбаченого законом. Мати представника та будь-який момент кримінального провадження відмовитися від його послуг. Давати пояснення, показання рідною або іншою мовою, якою вільно володіє, безоплатно за рахунок держави користуватися послугами перекладача, якщо не розуміє мову, якою ведеться судочинство. Має право на відшкодування завданої кримінальним правопорушенням шкоди, знайомитися з матеріалами, які безпосередньо стосуються вчиненого щодо нього кримінального правопорушення, в порядку, передбаченого законом, застосовувати до додержання вимог цього закону технічні засоби при проведенні процесуальних дій, одержувати копії процесуальних документів та письмові повідомлення, користуватися іншими правами, передбаченими цим кодексом. Під час судового розслідування потерпілий має право на негайне прийняття і реєстрацію заяви про кримінальне правопорушення, визнання його потерпілим, отримати від уповноваженого органу, до якого він подав заяву, документи, що підтверджує її прийняття та реєстрацію, подавати докази на підтвердження своєї заяви, брати участь у слідчих та інших процесуальних діях, отримувати копії матеріалів, які безпосередньо стосуються вчиненого щодо нього кримінального правопорушення. Під час судового провадження в будь-якій інстанції потерпілий має право брати, ну, це не стосується, оскільки це вже судове провадження, в даний час не судове провадження. Крім цього, обов'язки потерпілого. Потерпілий зобов'язаний прибути за викликом до слідчого прокурора, слідчого судді суду, в разі неможливості своєчасного прибуття завчасно повідомити про це, а також про причини неможливості прибуття. Не перешкоджати встановленню обставин вчиненого кримінального правопорушення, не розголошувати без дозволу слідчого судді, прокурора, суду відомості, які стали йому відомі у зв'язку з участю у кримінальному провадженні, які становлять охорону законну таємницю. Чи розумієте ваші права?
Так, ваша.
Розумію. Суд ставить на обговорення питання про можливість розгляду справи у відсутності осіб, які не з'явилися, а саме дізнавача Ворона, яка про час та місце розгляду справи повідомила належним чином, судове засідання не прибула, причини своєї неявки суду не повідомила. Ваша думка.
Розглядати справу без.
Без дізнавача. Так?
Так.
Отже, відповідно до вимог КПК України, сідайте, будь ласка. В даному випадку Розгляд, <clears throat> стаття 306, частина 3. Розгляд скарги на рішення, дії чи бездіяльність під час досудового розслідування здійснюється за обов'язковою участю особи, яка подала скаргу, тобі ж вашої участі, вона є обов'язкова, чи її захисника, представника та слідчого дізнавача, прокурора, рішення чи дії бездіяльність яких оскаржуються. Відсутність слідчого дізнавача чи прокурора не є перешкодою для розгляду скарги. Таким чином, оскільки згідно з законом їхня участь чи не участь не перешкоджає розгляду справи, суд ухвалив про проведення судового засідання у відсутності дізнавача Ворони. Можемо розпочинати розгляд справи по суті, чи маєте якісь заяви?
Так, ваша честь.
Будь ласка, суд оголошує про початок розгляду справи по суті, вам надається можливість виступити, що ви просите, з якою метою, будь ласка.
Що я прошу?
Так що, доводьте суді доводи, обґрунтовуйте свою позицію. Не обов'язково читати, бо зараз будете читати, це буде дуже довго. Ви коротко своїми словами поясніть, так як ви це розумієте, ми зрозуміємо. Якщо щось не зрозуміємо, ми запитаємо вас. Прошу.
Добре. Я хочу зазначити про те, що дана постанова містить історію персональну. Дану постанову закрито неправомірно за рахунок того, що не було зроблено всіх тих, зараз я переживаю. Що не було, була подана моя заява і не було дізнавачем Вороною здійснено всіх процесуальних дій. Тобто нема певних доказів, нема пояснення даного Філя, нема, ознайомившись з даною справою, нема як вони допитували, нема як допитували свідка, який взагалі він не має до цієї справи. Крім того, я хочу зазначити про те, що дізнавачем Вороною було відправлено у відділ поліції постанову для проведення слідчих дій на іншій території стосовно громадянина Філя АЕ. Дана постанова була відправлена 22.08.2023 року. Через що мені відомо, я вам хочу пояснити про наступне у зв'язку з тим, що мною було дано скаргу в суд, і 31 було відкрите, була надана ухвала 20 червня 2023 року про те, що мою заяву включили в єдиний реєстр досудових розслідувань і Згідно 214 статті. Суддя Микола ухвалив, щоб визнати протидії відділенню поліції номер 2 Львівської області щодо внесення відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру про кримінальне правопорушення, яке було мною зазначено. І кримінальне правопорушення було б, щоб розпочати досудове розслідування. Після того я неодноразово зверталася в поліцію стосовно того, чи включене в єдиний реєстр досудового розслідування ухвала суду. В зв'язку з тим я не могла отримати ніякої відповіді. Я зателефонувала тоді до Палькової, дізнавача, яка вона мені повідомила, що дана справа, ухвала є відкритою і що 1.07.2023 року. І дану постанову